Добрий день, малята, любі хлопчики та дівчата. До нас у гості завітала лялька Оленка. Ой, а чому ж вона так одягнута? Так, бо зима на дворі, холодно, сніг навкруги. Лялька Оленка була на зимовій прогулянці і дуже-дуже замерзла. Давайте її напоїм гарячим чаєм, і вона зігріється. А щоб наші гості гарно смакувались, пропоную оздобити чашку. Тож, малята, для нашої праці нам знадобиться аркуш білого паперу, на якому я заздалегідь намалювала ось таку гарну чашку. А вам цьому допоможуть ваші батьки. Пластилін рожевого кольору, а ви можете обрати будь-який, який вам подобається більше. Та серветочка, щоб після праці витерти наші ручки. Тож, беремо з вами пластилін, відщіпуємо від великого шматка менший шматочок. Так само відщіпуємо ще декілька шматочків. Ось так. Тепер беремо шматочок пластиліну, розминаємо його у пальчиках, кладемо на долоньку та розкочуємо коловими обертами у кульку. Ось така кулька у нас з вами вийшла. Так само робимо і з іншими шматочками. Малята, погляньте, як багато кульок у нас з вами вийшло. Тепер беремо нашу кульку, розміщуємо її на чашці, притискаємо вказівним пальчиком. Ось так. Так само беремо другу кульку і розташовуємо її нижче. Так само притискуємо вказівним пальчиком. І будемо з вами робити візеруночок на нашій чашці.
Малята, погляньте, яка гарна чашка для нашої ляльки Оленки у нас вийшла. Тепер вона побіжить смакувати смачний чай та зігріватися після своєї прогулянки. Оленка вам дуже дякує за допомогу. А мені вже наразі час. Тож, малята, до побачення та до нових зустрічей!